Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці математики. Тема нашого уроку – застосування таблиці множення на 4, знаходження невідомого множника, час та визначення часу за годинником. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Домовляємось не дрімати, а старанно працювати. Запишіть, будь ласка, число, класна робота. А зараз давайте почнемо та продовжимо ряд чисел ще чотирма числами. Подивіться, маємо числа такі: 4, 8, 12, 16, 20. Як змінювалися числа? Помітили? Кожне число збільшувалося на 4. Це результати таблиці множення на 4. Пригадайте, а яке далі число? 20, а потім 24, правильно записуємо. Далі буде 28. Наступне число 32 і останнє 36. Запишіть красиво всі ці числа. Якого ж числа не вистачає? 40. Ось вона, табличка множення. Від 4 помножить на 1 до 4 помножить на 9. А 4 на 10 – це вже 40. А зараз нам треба спростити вирази та обчислити їх значення. Погляньте, є у нас додавання однакових доданків. В такому випадку ми можемо замінити дією множення. Яке число повторюється? Число 7. А скільки разів? 4. Тому ми можемо записати 7 помножити на 4 і залишається іще один доданок – 47. Ось і вийшов вираз. 7 помножити на 4 буде 28 та 47. Швиденько обчисліть, скільки це буде. І перевіримо. 28 плюс 47 дорівнює 75. Наступний вираз. Погляньте на нього уважно.
Яке число? Який доданок повторюється? 9. А скільки разів? 3. Можемо записати 9 помножить на 3 плюс 39. 9 помножити на 3 – 27 і плюс 39 разом буде 66. І останній вираз на цьому слайді. Повторюється доданок 5. Скільки разів? 4. Значить, замінити множення можемо так. 5 помножити на 4, та ще залишається відмінний доданок 15. 5 помножить на 4 – 20, і додати 15 разом 35. Зараз ми маємо відновити рівності, замінити зірочки числами. Подивимося, на яке число треба помножити 5, щоб вийшло 20? 4. На яке число треба поділити 28, щоб вийшло 7? Ой, вибачте, не та зірочка. Повернемося. На яке число треба поділити 14, щоб вийшло 7? На 2. А тепер на яке число маємо поділити 28, щоб стало 7? На 4. А число 21 на скільки поділити, щоб стало 7? На 3. Молодці. Отже, всі зірочки наш Розумійко схопив. Прочитати треба вирази. До числа 78 додати добуток чисел 4 і 5. Як ми цей вираз прочитаємо? Можна так. 32 поділити на 4 і додати 32. Знайти добуток чисел 9 на 4 і додати до нього добуток чисел 3 на 8. Наступний вираз. 8 поділити на 4 і додати добуток чисел 8 помножить на 4.
Яку дію виконують останньою в кожному виразі? Останньою скрізь буде дія додавання. Адже ми пам'ятаємо, що спершу ми виконуємо дії в дужках, якщо вони є. Якщо ні, то множення або ділення, а далі вже додавання чи віднімання. Як називають ці вирази? Це числові вирази на дві чи три дії. Зараз знайдемо значення виразів усно. 32 поділити на 4 – це буде 8, і ще поділити на 4 буде 2. Наступний. 24 поділимо на 4 – це буде 6, і поділити на 2 – 3. Наступний. Розв'яжіть, будь ласка, цей вираз самостійно. Якщо треба, поставте відео на паузу. Тепер перевіримо. 2 помножить на 6 – 12 і поділить на 4 – 3. Наступний. Теж поставте відео на паузу, розв'яжіть самостійно, потім перевіримо. 16 помножити на 1 буде 16 і поділити на 4 дорівнює 4. Наступний. Якою буде перша дія? Додавання чи ділення? Щойно повторили. Ділення. 24 поділити на 4 – це буде 6. І 6 додати 8 – 14. Тепер попрацюємо з буквеними виразами. Погляньте, будь ласка, треба знайти значення виразу. 4 помножить на c мінус c поділить на 4, якщо c дорівнює 8. Почнемо. Замість c підставляємо 8. Що у нас виходить? 4 помножить на 8 мінус частка чисел 8 і 4. 4 помножить на 8 – 32. 8 поділити на 4 – 2. 32 мінус 2 буде 30. Наступний вираз. Якщо це дорівнює 4, то цей вираз запишемо так. 4 помножить на 4 мінус 4 поділити на 4. Першою буде множення. Першою дією буде множення. 4 помножить на 4 – 16, запам'ятали. Або записали вгорі над знаком множення 16.
4 поділити на 4 буде 1, 16 відняти 1 – 15. І останній вираз, якщо це дорівнює 0. Ви вже, мабуть, здогадалися. Коли ми множимо на 0 чи 0 ділимо на якесь число, отримаємо 0. Отже, 4 помножить на 0 – 0. 0 поділити на 4 – 0. 0 мінус 0 буде 0. Ну, а зараз переходимо до розв'язання задач. У кафе стоїть 8 столів. Запам'ятали? 8 столів. Біля кожного стола, як на цьому малюночку, стоїть 4 стільців. Треба дізнатись, скільки стільців стоїть біля всіх столів. Столів 8, біля першого 4 стільці, біля другого 4 стільці і так далі. І біля восьмого теж. 4, 4, 4, 4. Повторюватиметься число 4. А скільки разів? 8, адже столів 8. Щоб розв'язати цю задачу, треба 4 помножить на 8. Дорівнює 32. Можемо дати відповідь на питання. 32 стільці стоїть біля столів. Наступне. У кафе привезли фісташкове, малинове, шоколадне та лимонне морозиво по 4 кілограми кожного. Давайте зразу перевіримо, чи всі ви запам'ятали, скільки морозив видів привезли. Фісташкове – одне, малинове – 2, шоколадне – 3, лимонне – 4. 4 види морозива по 4 кілограми кожного. За вихідний день продали 13 кілограмів морозива. Скільки кілограмів морозива залишилося в кафе? Отже, які у нас основні слова для запису умови? Привезли 4 види морозива по 4 кілограми. Продали 13 кілограмів. Залишилося невідомо. Починаємо розв'язувати. Для того, щоб дізнатись, скільки залишилось, треба від того, скільки було, відняти ту масу, яку продали. Але ж ми не знаємо, скільки всього було. Тому першою дією спочатку дізнаємося, скільки ж кілограмів морозива всього було. 4 види по 4 кілограми. 4 множимо на 4 дорівнює 16 кілограмів. Це стільки морозива було.
За вихідні продали 13 кілограмів. Отже, щоб дізнатись, скільки залишилось, треба від того, скільки привезли, від 16, відняти 13. Ось і все. 16 мінус 13 дорівнює 3 кілограми. Задача розв'язана. Залишилось записати відповідь. 3 кілограми морозива залишилося. Ну а зараз пригадаємо, котру годину показує кожен годинник та котру годину він покаже через 15 хвилин. Отже, дивимось на перший годинник. Перша година вже була, друга ще не настала. Тобто час буде між першою та другою годиною. Отже, перша година та скільки хвилин? Хвилинна стрілка показує на 3. 3 множимо на 5 буде 15. Як ми можемо сказати, котра година? Перша година 15 хвилин. Або чверть, бо це буде четверта частинка циферблату, чверть на другу. Отже, 13 годин 15 хвилин, або перша година, або 1 година 15 хвилин. А через 15 хвилин хвилинна стрілка буде показувати на 6. Це буде перша година 30 хвилин або половина на другу. Наступний годинник. Дев'ята година вже була, подивіться на годинну стрілку. Десята ще не настала. Отже, повних годин 9, та ще показує нам хвилинна стрілка на 6, тобто 30 хвилин пройшло. Дев'ята година 30 хвилин або пів на десяту. Або це може бути 21 година, якщо вечір. На цьому годиннику це була 13 година, якщо це вдень, і перша година, якщо вночі. Домашнє завдання таке. На сторінці 32 в підручнику знайдіть значення виразів номер 198 та розв'яжіть задачу номер 199. Короткий запис у щоденник такий. Сторінка 32, номер 198, 199. Ну а зараз давайте пригадаємо, чого ви навчились сьогодні на уроці?
Що вас найбільше здивувало чи вразило під час уроку? Що нового ви дізнались на уроці? Подумайте, чи було вам важко? Якщо так, то в чому саме було важко? І останнє, продовжте речення. Тепер я знаю, що. Ось вони, всі питання. Спробуйте поставити відео на паузу та відповісти на всі питання. Сподіваюся, що вам не складно було сьогодні на уроці. Все сподобалось, і ви оберете цеглинку зеленого кольору або жовтого. А зараз фізкульт-хвилинка. Це буде гімнастика для очей. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!